Повірили проповіді апостола Петра, Сина Божого, вірного друга Христа. І тисячі людей каялися, і тисячі людей приходили, і тисячі людей з'єднувалися в любові Христовій. Ви уявляєте, віра досягла епогея. Поміж тими людьми вони приходили, апостол Петро йшов, а вони думали, лиш би в тінь його потрапити і зцілюся. І вони зцілялися. Чому? Бо знали, що з ним ходить Господь. І вони весь час говорили, в ім'я Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа, через ім'я Ісуса Христа ви спасені, через Слово Ісуса Христа ви спасені, через Слово Ісуса Христа Дух Святий оцими ріками води накриє Україну, вірю, і весь світ. І хай накриваються ці ріки, нехай вони розпливаються з кожного з нас. Ви знаєте, скільки їх маємо? Кожний з кожного серця. Корнилій ще не дослухав проповідь Євангелія, вже хрестився Духом Святим, він і його весь дім. Но не немовлята, які не чули, бо ті, хто чули проповідь Євангелія. Ні, там були немовлята. Не придумай, бісюк, не придумай, сатана. Що відбувалося серед тих, що повірили? Чудеса і знамення. Аж люди зі сторони страх находив на них. А коли я говорю, той зцілився від того, в того те, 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 я вам хочу сказати, то співпадіння. Чи не занадто багато співпадінь? Ви зрозумієте, люди моляться за благословіння. Ми теж молилися, щоб Бог благословив. Люди моляться і хочуть благословіння, а не розуміють, в чому благословіння. Це надзвичайне откровення. Я завжди ділюся. Чому? Воно в мені. Ви зрозумієте, що є благословінням від Бога для нас. Воно дане через Ісуса Христа. Це Дух Святий. Дух Святий є нашим благословінням, яке ми відтримали від Бога Отця. Невже не дасть вам більше Духа Святого, коли проситимете в Нього? Чи не Дух Святий поведе нас до всієї істини, Дух істини? Чи не Дух Святий візьме від Отця і Сина, дасть нам, кожному з нас, щоб ріки живої води, тому що ми віримо, почали текти з нас. І ми пішли і проповідували Євангелію Царства, а нас супроводжували ті ж самі чудеса і знамення, які і Христа супроводжували. Я вже не кажу за апостолів, як в Христа. Це його вчення, це моє життя з Господом, це моя проповідь Євангелія, яка дана мені Духом Святим, я вірю, щоб люди почули, ріки живої води є, і не тільки в польській казці, в Михея, але й в Михайла є. Дух Святий, Він творить через віру в Слово. Коли ти націлюєш віру в правильну, правильному напрямку, віра стає твоєю сподвижницею в твоєму духовному житті. Вона є як захист відбити стріли лукавого. Вона як і віра, як і та жива вода, Живі ріки води, які дають перемогу нам. І вся ця перемога в Ісусі Христі. Ми призначені нести людям те, що заповів нам Христос. І не засиджуйся, не заквашуйся, бо жаби заведуться. Ця вода перетвориться дуже швидко і встане з запахом неприємним для Бога. Якщо те, що Він тобі дав, ти ховаєш в собі. Якщо ти встидаєшся, про що ти можеш сказати, що Євангелія сила твоя? Не бреши, собі не бреши в першу чергу. І чим довше ти будеш відтягувати, тим довше ти зможеш отримати те, що тобі взагалі-то дано.